Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачну яєчню. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую хліб. У мене це пів батона, можна використати також хліб будь-який. Наріжу його поки що скибками, а потім кубиком. Ось такі в мене приблизно кубики хліба. Тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю трішки олії і на розігріту сковорідку вкидаю кубики хліба. І підсмажую до хрусткої скоринки. Тим часом, поки смажиться хліб, підготую яйця. Вбиваю їх в миску. До яєць додаю ложку сметани, додаю сіль, перчик, спеції за смаком. І все це перемішую. І переходжу до плити. Ось сухарики вже підрум'янились і заливаю їх яєчною масою. Перемішаю, розрівнюю і на маленькому вогні під закритою кришкою просмажую чотири хвилини. Ось погляньте, яєчня готова. Переношу її до миски, присипаю зеленню і можна нарізати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!